Бажаю здоров'я, шановні добродії! двадцять першого листопада в Україні відзначаємо День Революції, День Гідності та Свободи. Згадуючи ті події, які відбулися на Майдані в дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках, ми поринаємо в Київ на Майдан, де зібралися люди з усієї України для того, щоб сказати, що ми хочемо жити по-новому, що ми хочемо бути в Європейському Союзі, як живуть цивілізовані, освічені люди в всьому світі. Ми захотіли відкинути те минуле, яке не давало нам рухатися вперед. І того, вступаючи до Європейського Союзу, як ви знаєте, тодішній президент Тікач мав у Вільнюсі підписати угоду між Європейським Союзом і Україною. Але він цієї угоди не підписав. І перші, хто виступив за співпрацю з Європейським Союзом, це були студенти, діти, які ще недавно були в школах, але поступили в вищі навчальні заклади і зрозуміли, що їхнє майбутнє в Європейському Союзі. І вони вийшли на мирний мітинг, на протест. Але цей протест був жорстоко розігнаний тодішніми беркутівцями. Жорстоко їх молодих дівчат і хлопчиків, студентів перших, других, третіх курсів побили ні за що, хоча Конституція їм гарантувала вільне зібрання і вільне висловлення своєї думки. Отоді український народ не стерпів і зібрався на Майдан. Славутчани так само не були в стороні від цих подій на Майдані. І вже Славутська міська рада тринадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року зібралася на позачергову сесію Славутської міської ради і одноголосно проголосувала про недовіру президентові тодішньому втікачу Януковичу та недовіру уряду, який очолював Азаров. Цю, цю подію ми виступили на Майдані чотирнадцятого грудня. Ми з ма-, з трибуни Майдану висловили рішення нашої Славутської міської ради. Славутчани постійно перебували на Майдані і постійно допомагали Майдану.
І дуже приємно, що, будучи на Майдані, кожну неділю збиралися віче. Ми пам'ятаємо ті події, пам'ятаємо ту ялинку, яку ніяк не могли назвати ялинкою, все називали йолкою. І ці події, на жаль, стали трагічними для нашої України. Люди мирно збиралися, співали кожну годину гімн і встановили рекорд. Більше двох мільйонів зібралися на Майдані і одночасно співали гімн України. Це було, це не передати, яке це було грандіозне зібрання. Але тодішній уряд і тодішній президент не могли з цим змиритися. І вони вирішили розігнати Майдан. Трагічні події. Багато хлопців туди загинуло, але заклали фундамент розвитку України для розвитку України і щоб вступити в Європейський Союз. Ми тоді, перебуваючи на Майдані, ще не знали, які нас чекають випробування, що буде дві тисячі тринадцятий, чотирнадцятий рік, що будуть анексовувати Крим, що буде війна на Донбасі. І от сьогодні, коли ми з вами спілкуємося, російська інтервенція на Україну продовжується. Іде жорстока війна. Ніяк російські окупанти не хочуть відпускати Україну з своїх рук. Маємо багато загиблих, шана їм, повага і склоняємо голову. Маємо багато героїв, які сьогодні захищають Україну, її цілісність і незалежність. Нас не зламати. Ми переможемо. Слава Україні!